Вітаю! Путін готовий завершити війну в Україні. Ну, це можна припустити, якщо звернути увагу на заяву про те, що нібито, нібито Путін готовий зустрітися з Зеленським. А для чого зустрічатися? Ну, не попить же кави, не зіграти же в К В Н. Можливо, Путін хоче виступити в К В Н. Я не знаю. Можливо, знятися в серіалі в якомусь. Я не думаю. Думаю, що питання зупинки війни на часі. На часі, але Путіну важко це визнати. Тому людина намагається певним чином і створювати небезпеку для України з одного боку. Адже ось один із військових написав, що Путін хоче створити в Україні режим а, повітряної тривоги двадцять чотири на сім. А це в цілому не складно зробити, адже піднімаєш міг, який, а, коли піднімається, то ми знаємо, що все, вся Україна покрита, бо міг несе кінжали. І навіть якщо це фальш цілі, то всі в укриттях, всі спускаються. Ну, то уявіть собі, а, працювати, жити, навчатися в умовах постійної повітряної тривоги. Тобто це університети не можуть працювати, а лікарні не можуть працювати, там, ну і так далі. Це дійсно проблема, і це дійсно може нанести величезну шкоду економіці, соціальному життю в Україні, бо змусить перебудувати дуже багато процесів. Тобто те, як живе Харків, Одеса, Миколаїв, Запоріжжя, Суми, деякі інші прифронтові і біляфронтові міста, то так може статися на всю Україну, коли ти не знаєш, воно летить чи не летить, в тебе чи не в тебе. А ти можеш не реагувати на це, а воно прилетить. Ну, тобто, ситуація насправді дуже небезпечна. І ось тут заява про те, що Путін готовий зустрічатися з Зеленським. А, але, є одне але. Путін готовий, але лише після того, як будуть напрацьовані а, певні експертні, а, експертні думки. Тобто будуть групи, які мають попрацювати з обох сторін, і тільки тоді ця зустріч можлива. Ну, це очевидно. Зрозуміло, що Зеленський з Путіним не будуть просто сідати за стіл, ну що ти там, ну що ти там, ну давай, ну що ти хочеш, що ти хочеш. Пам'ятаєте, колись у дві тисячі дев'ятнадцятому році ми десь приблизно уявляли з вами ось цю дискусію, десь приблизно ось так, переговори. От сідайте, що ви хочете, от сідайте, що ми хочемо. Сьогодні так неможливо домовитись, що ви хочете, що ми хочете, тому що хотілки а, у Путіна настільки великі, що ну, про те, що вони хочуть, і про задоволення того, що вони хочуть, мова не йдеться. Йдеться про а, пошук якогось компромісу. Пошук компромісу, який влаштує Україну і зупинить, я зараз не кажу влаштує, і зупинить Російську Федерацію. І це складно, адже Російська Федерація сьогодні має надзвичайно багато ресурсів для того, щоб продовжувати війну. І ми це з вами розуміємо, відчуваємо щодня. І отут виникає питання, а можуть ці переговорні групи домовитись до чогось такого, щоб дало мир нашій країні? Чи є якісь такі точки дотику? Я відповідь дам одразу, і, напевно, ви погодитесь з моєю думкою, таких точок дотику насправді немає. От таких точок дотику насправді немає. Путін хоче те, що неможливо реалізувати в Україні. Неможливо. Тобто віддати області, погодитись де юре на відчуження е, наших земель, е, там запровадити ще якісь в законодавстві зміни. Тобто немає в країні людей, які б поставили підпис під цим і погодилися б на реалізацію тих вимог, які сьогодні е, Путін хоче від України. Ми це повинні з вами усвідомлювати. І навіть якби ви були президентом України, ви б на це не пішли, тому що, поставивши підпис під ганебними домовленостями, вже завтра, післязавтра, ви можете потрапити під кримінальне провадження, ви можете потрапити під ганьбу українського народу. І коли Зеленський сидить і думає, на що погоджуватися, що ні, повірте, він також думає про те, що з ним буде завтра, що з ним буде післязавтра. Адже в Україні є така якась дивна практика гоніння на попередників, на попередників. І кожен діючий президент, прем'єр-міністр прекрасно усвідомлює, що завтра, коли в нього не буде влади, до нього можуть прийти і попитати, а що то було, а що це ти підписував, а чому, ну і он в'язниця, сідай. Тому це також накладає певний ефект, і коли ми сьогодні вимагаємо від влади щось там підписати, ви повинні розуміти, що це люди, люди, які усвідомлюють, що до них потім можуть прийти ті, хто прийдуть наступними до влади. І е, практика показує, що якраз, власне, так в Україні відбувається. Тому е, давайте підсумуємо. Перше, такі переговори – це дуже добре. Те, що Путін вже оголосив свою готовність вийти до Зеленського на переговори, це дуже важливо. Те, що сьогодні за стіл переговорів немає з чим сісти, щоб погодило обидві сторони, це теж правда. Але, з іншого боку, Дональд Трамп тисне на Російську Федерацію і намагається вибити в Російській Федерації з-під, з-під ніг саме економічну складову війни. Тому будемо сподіватися, що все це в комплексі дасть можливим, мож, дасть можливість утворити а, таку а, ситуацію переговорну, за якою а, і Путін, і Зеленський, і Трамп, можливо, доєднається лідер Китаю, сядуть за одним столом і будуть вирішувати питання про те, а може достатньо вже вбивати людей.
Напишіть ваші думки щодо того, з чим могла б Україна виступити на переговорах, чи є в нас щось таке, щоб ми могли запропонувати Путіну, щоб зупинило його, чи є щось таке, що може зупинити Путіна об'єктивно, тобто в силу об'єктивних причин, чи будуть працювати ті санкції, про які безкінечно говорить Європа, чи будуть працювати ті моделі, які сьогодні пропонує адміністрація Дональда Трампа, я маю на увазі тиск на Російську Федерацію, вибиваючи ринки збуту. Все це дійсно складні процеси, які потребують осмислення. Крім того, ми з вами бачили, що фактично Європа, Америка навіть готові до складнішого розвитку подій. Маю на увазі ядерне протистояння. Дональд Трамп оголосив, що вони до цього десь там готові. Ну, я б не забігав так наперед, не думав би, що вони дійсно до цього готові і дійсно не бояться ядерного протистояння з ядерною державою. Але це також працює на користь Україні, українському кейсу, адже коли ворог бачить, що ну, опоненти більш активні, більш агресивні, більш сміливі, то дійсно це зовсім інший розклад, ніж та ситуація, яка була при Байдені, коли Європа осторонь, Америка там щось допомагає, але всі відмовляють Україні в приєднанні до Європейського Союзу, до НАТО, всі відмовляються якимось чином брати активну участь, ой, як би не розлютити Путіна, як би не спровокувати Путіна. Ну, ми бачимо, що це не працює, тому сьогодні інша модель, і будемо сподіватися, що вона щось дасть. А, в українців вже немає нічого, крім як надії. Можливо, ви бачили серіал «Пісочна людина», і там пісочна людина поборола диявола в поєдинку, назвавши силу, називається надія. І навіть диявол погодився, що надію перебити ніяк і нічим не можна. У людини завжди є надія. Будемо сподіватися, будемо надіятися, що війна завершиться і ми повернемось до нашого звичайного життя. Хоча е, не будемо це обіцяти, адже до звичайного нормального життя ми повернемось дуже нескоро. Проте відсутність миру відтерміновує цей процес на далекі-далекі роки. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, пишіть ваші коментарі і залишайтеся з нами на каналі.